Друзі, всім привіт! Royal Canin вже років 20 займає перше місце в світі по об'ємах продажів кормів для собак та котів. Уявляєте? І при цьому в інтернеті набагато простіше знайти негативний відгук про корм, ніж позитивний. Вам не здається, що тут є якийсь дисбаланс? Я хотів вам сьогодні розповісти декілька моментів цікавих про бренд Royal Canin, на які ви, можливо, не звертали уваги, але це точно допоможе вам зробити висновки, що ви купуєте, чи вартує він своїх грошей, ну і таке інше. Так, перше, робота з розплідниками. Якщо ви були хоча б раз на виставках котів або собак, байдуже, ви точно бачили, що завжди генеральний спонсор будь-якої виставки Royal Canin. Це що значить? Що вся площа, все приміщення повністю забрендовано роялом. Кубки, грамоти, там призи, все таке, все роял. На половині фоток, які ви потім побачите в інтернеті, на Фейсбуці, там, з виставки, в кадрі буде щось з логотипом роялу. І це кожного разу, на кожній виставці, в кожному місті України. Ну і в інших странах теж така ж сама картина. Уявіть, який це бюджет і хто за це платить. Так, друге, робота з ветеринарами. Я впевнений, кожен з вас був хоча б раз в ветлікарні, де все забрендоване роялом.
Рецепція, одяг працівників, банери, фірмові стелажі, продукція.
Всі ветеринари обов'язково вивчають асортимент саме роялу, радять, ну, тільки роял. Інші бренди просто апріорі не можуть попасти в такі клініки, тому що там ексклюзивні договори. Я не спорю з тим, що думка ветлікаря – це дуже експертна думка. Але чи мають право вони взагалі щось пропонувати інше, окрім роялу? Третє, робота з магазинами. Роял – це єдиний постачальник кормів в Україні, який фактично диктує умови співпраці своїм клієнтам. Просто щоб отримати нормальну знижку, ви маєте забрендувати магазин, поставити фірмові стілажі в магазині, купити вітрину не тільки те, що хоче власник магазину, а й ще купу інших позицій для більшого асортименту. Як правило, ці інші позиції потім продаються або в мінус, або просто згодовуються місцевим експертам. Якщо це інтернет-магазин, то щоб отримати знижку, ви маєте у фільтрах на першій позиції виводити корми роялу штучно. На головну сторінку сайту обов'язково додати великий банер, ну і таке інше. І як по-вашому, це можна назвати чесною конкуренцією? Асортимент.
У Роялу просто величезний асортимент позицій. Реально, це одні ті ж самі корми, тільки в різних пакуваннях. От хто мені скаже, що корм для чихів, наприклад, та корм для малих порід собак — це різні корми. Та нічого подобного, це один той самий корм, в кращому випадку трохи інша гранула. Все. Але точно інша ціна буде. Розміри пакувань є там кілограм, півтора кілограма, 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 5, 6, 7, 8, 9. От скажіть, навіщо це? Це що, для зручності якоїсь? Чи може просто щоб заплутатись і не рахувати, скільки коштує 1 кілограм корму? Кожного року Роял продається найбільше. Чому? Тому що він кращий, чи може з інших якихось причин? Якщо буде цікаво, я запишу ще один відос.